Повертаємось до карти далі. Ще раніше ворогу вдалося зайти південніше в Новомихайлівку. От ось тут ось цей на півночі виступ. І, власне, я вже говорив перед тим, що якраз ось ця от ділянка, вони хотітимуть її зрівняти, а саме вийти до цієї траси 0510, яка проходить від самої Мар'їнки і через Побєду йде далі вже до Вугледару. І окупант ні в якому разі не можна сказати, що росіяни зараз сидять в Новомихайлівці, вони там спокійно закріпились, і відправна точка вже буде йти звідти. Відповідне відео опублікувала наша 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Зараз я його підтягну нам в трансляцію. От це якраз район Новомихайлівки, це тільки на підході. Йшли росіяни наступом, наші підрозділи знищили їхню цілу колону техніку, і вони взагалі останніх дві доби намагалися там прорвати оборону і задіювали аж там більше 13 одиниць військової техніки. Штурм був справді масштабний. Наша аеророзвідка, як ви бачите, вплавно давала координати і наводила нашу артилерію, і вона, власне, і накрила цей периметр вогнем. На цьому вже відео ви бачите, як вкотре підключилися наші FPV-шки. І от вже російську піхоту, яка розбіглася якраз тут наприкінці відео, вже знищували саме скидами. Ось так чергова російська колона перетворилася на металобрухт, тому, ще раз повторюсь, не можна говорити, що росіяни в Новомихайлівці вже вільно гуляють. Там часто їх знищують ще навіть на підходах до цього населеного пункту. І тепер перейдемо до Авдіївки. Тут росіяни атакують по сталих напрямках. На півдні це Первомайське і Невельське, де немає ніяких змін, попри важку ситуацію в самому Невельському. Там тривають бої вже в самому селищі, але в росіян там не було просування, як і на підступах до самого Первомайського. Але, на жаль, є зміщення червоної зони по ось цій лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. Я вже не раз повторював, що тут ворог впирається тут в ось ці водойми, і вони далі будуть пробувати рухатись через ось ці вузькі канали. Власне, біля Орлівки за останній час вони змогли до них наблизитись. Зараз можемо подивитись хронологію по карті. От. Вони чуть-чуть туди наблизились і будуть намагатись протиснутись через ось це вікно. Якщо подивитися, тут є невеликі мости, які будуть відповідно підірвані або вже підірвані в разі відходу наших сил оборони за ось ці всі озера і сховища.
І також на цьому ж напрямку ви знаєте, що працює наша 47-ма бригада. Вони опублікували чергове теж відео. Аеророзвідка помітила ідилію трьох російських окупантів. Три друга обнялись, які прийшли вбивати українців на нашій території. Там обнімашки, далі погляди від душі в душу. От. Потім вони почули, до речі, наш безпілотник. Один з них розвернувся з автоматом на шухері. От. Зрештою, цю романтичну атмосферу закінчив наш FPV-дрон. Зараз він вже буде підлітати. Росіяни пробували відстрілюватись. Тут вони оглянулись. І кінець близький. Ось така історія в якихось 30 секундах відео, а скільки драми. В результаті вони всі прилягли. І наостанок хочу поговорити про те, від чого безпосередньо залежить ефективність на фронті, саме про західну допомогу. Зокрема, останні дні президент Володимир Зеленський записував чимало звернень. В одному з них він трохи навіть дорікнув Заходу. Це звучало як недалекобійність наших сил оборони, говорить про очевидну недалекоглядність деяких наших партнерів. І мова тут йшла, звичайно, про снаряди для артилерії, а про деяких партнерів Зеленський, я думаю, швидше за все мав на увазі Олафа Шольца, його любимі ракети «Таурус». А от про кого не можна сказати і кривого слова, так це про президента Чехії. Петер Павел, ви знаєте, знайшов 800 тисяч снарядів для України. Це 500 тисяч для західної артилерії і 300 для радянської. Вони мають приїхати вже в червні. І тут чергова новина від наших чеських партнерів. Вони знайшли додатково ще 700 тисяч. Ці снаряди теж знайшли в третіх країнах, які не входять до Європейського Союзу, але готові їх продати. І попри те, що вони мають партнерські стосунки з Росією. Закуповуватись це все буде через Чехію, і аби не, в свою чергу, не видати постачальників. І про це написало видання Wall Street Journal. Це дуже важливо, тому що росіяни, в свою чергу, теж закуповують боєприпаси по-тихому. А саме, ви вже чули, мабуть, Північна Корея з минулого року поставила нашим ворогам 7 тисяч контейнерів з боєприпасами, і про це вчора ввечері вже офіційно заявив міністр оборони Південної Кореї Сін Вон Сік. До речі, в нас вже і були помічені уламки ракет, якими росіяни бомблять наші міста. На них, власне, були північно-корейські символи. А саме це були ракети до оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», тому ворог Ви бачите, максимально шукає донорів, щоб продовжувати цю війну. А от якщо продовжити тему хороших новин, то кому не можна теж дорікнути, це те, що Болгарія стримала своє слово і передала Україні обіцяні 100 бронетранспортерів. Про це офіційно заявив їхній міністр оборони, і також з'явилося відповідне відео, як ешелон цієї техніки їде залізницею, і це було ще на території Болгарії. От зараз на початку ви побачите по контейнеру, звісно, невідомо, можливо, інша допомога. Оці сині – це БТР-60, також там БТР-50 і БРДМ. БРДМ, ось воно, БРДМ – це броньована розвідувальна дозорна машина. Тому болгари слово 100 одиниць таки стримали. Ну, а, друзі, в мене на цьому все. Будемо з вами працювати по карті вже завтра із самого ранку. Буде свіжий огляд, тому не прощаємось. До зустрічі.